Що у вас по світлу? Взагалі не вимикають чи майже не вмикають? Все виглядає саме так, що Кривий Ріг, як і минулої зими з опаленням, поділений між тими, в кого воно було і в кого не було всю зиму.
Также открыто полностью.
На цей раз та сама ситуація, але зі світлом. В когось суцільні відключення, нечесні, несправедливі, але в той самий час у інших світло не вимикається взагалі.
Потому как раз члены нашей команды,
Ви, мої дорогі глядачі та підписники, писали мені в коментарях і в мій телеграм-чат про те, що потрібно розібратися із ситуацією зі світлом у Кривому Розі, з'ясувати, чому така несправедливість відбувається і хто за це відповідає.
э, я...
Ну що ж, ви просили, я зробив. З'ясував, у чому причина. Чому у вас світла вдома немає, а в сусідніх будинках воно є завжди. Хочете дізнатись, чому? Вірю, що ви і так здогадуєтесь, але все ж цікаво, чи вгадали, чи ні. Ну то подивіться відео повністю. Через постійні вимкнення я спробую зробити його коротшим і більш насиченим. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! На самому початку хочу вам нагадати, що працюю в медійній сфері з дві тисячі п'ятнадцятого року, тому знаю дуже багатьох різних людей різних професій. Серед моїх знайомих, зізнаюсь чесно, є ті, хто працюють у команді Вілкулів, Фастіків і Сирниченків.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Саме завдяки цим людям я дізнаюсь, наскільки сильно рвуться пукани у героїв моїх відео, про що вони говорять, що відчувають та що планують. Звісно, не завжди і не всі деталі мені розповідають. Адже ви всі маєте розуміти, що навіть той факт, що я сказав, що маю інформаторів, він змусить і Вілкулів, і інших шакалів провести перевірку своїх працівників на предмет спілкування зі мною.
Они, я уверен, э, понимают.
Захист своїх інформаторів та джерел інформації – це моя особиста відповідальність. Тому дуже часто я знаю неймовірні деталі різних ситуацій.
А ты смотри, орел какой.
Але через те, що очевидцями цих ситуацій були дуже вузьке коло осіб, я не можу вам розповісти про ці ситуації, бо наші вороги відразу знайдуть нашого інформатора, і ми не будемо більше мати інформацію. І плюс людина може постраждати.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Вже зараз я можу вам розповісти одну історію, бо, на жаль, не вийшло зробити, як планувалося. Але я навіть намагався відправити свою людину, щоб вона влаштувалася на роботу в одну з організацій Сашка. Я побачив, що там є вакансія. Дізнався, яка людина підійде на ту роботу. Домовився зі своєю знайомою, щоб вона пішла на співбесіду.
Так что вы просто для себя знали.
Але, на жаль, ця знайома дуже довго сісю мняла і пізно пішла на ту співбесіду. І тепер місце там зайняте. Але ми не здамося і дочекаємося іншої можливості, бо в Сашка дуже багато місць, куди можна влаштувати свою людину.
То есть ключевая задача там, этой
Я вам про це розповів для того, щоб ви зрозуміли, що я не сиджу без діла, що активно працюю, шукаю інформацію, шукаю шляхи реалізації тих планів, про які тут у відео говорив. Все це задля нашого спільного міста, нашого спільного в ньому життя та нашої перемоги над внутрішніми ворогами.
Это все реально.
Зараз ще нагадаю вам про важливість підписатись на цей канал, необхідність поставити лайк цьому відео та написати кілька коментарів. І за можливості, звісно, підтримати мою роботу донатами. Підтримуючи мене, ви підтримуєте правду. Ви підтримуєте інших людей, наших співгромадян, які не мають можливості знати правди, бо Вілкули і Зелені купили всі ЗМІ в нашому місті. Але за вашої підтримки, тільки завдяки вам є невеличкий вогник у темряві брехні. Дякую вам. Я довго розповідав про інформаторів лише для того, щоб сказати, що поспілкувався з трьома людьми, які так чи інакше працюють в команді Вілкулів.
Дорогие друзья,
Знаєте, що мені вони сказали? Відключення? Які відключення? У мене ані світло, ані воду не вимикають. Я ж член команди. Ти про що?
действительно,
Це майже дослівно. І знаєте що? Я офігів. Цілий дев'ятиповерховий будинок жодного разу не вимкнули від світла, тому що там живе працівник Вілкула. Ні, не простий, там ціла директорка департаменту.
это надо тоже понимать.
Пішов я далі і звернувся до ще одного працівника із команди Вілкула, який живе у Покровському районі міста, в районі сорок четвертого кварталу. Блін, здається, я спалив. Я це виріжу, а може ні. Вгадайте що? Світло та вода є завжди. А чому? Бо ще взимку дві тисячі двадцять другого року приїхала бригада Ворводоканалу і перекинула весь будинок на живлення від іншої підстанції, яка належить цьому Ворводоканалу.
Есть здесь элементы гражданского конфликта? Да.
І тут ми з вами доходимо до найцікавішого, а саме до того, що ж з'ясувала перевірка. Так, саме перевірка приїздила до нашого міста та нашої області, щоб з'ясувати, а чи чесно в нас світло вимикають, чи ні. Якраз у той день, коли приїхала перевірка, Саша випустив на волю свого кишенькового удода, який вийшов в люди вперше за дуже довгий час з моменту, як його зняли з кримінального розшуку за бандитизм у виконкомі Криворізької міськради. Удод – це лисий тип в окулярах з товстелезною оправою. Мені особисто дуже візуально схожий на відомого маньяка Чикатіла. Самі порівняйте. Ну є ж схожість. Так от, Удод вийшов і заявив, що все брехня і міська влада не має жодного доступу до рубильників, якими вимикають світло.
Это вранье.
Відразу після цієї заяви Удода в ЗМІ почали з'являтися публікації з попередніми результатами перевірки, які з'ясували, що Удод балабол. Тобто, що, цитую, що в Кривому Розі затверджені графіки виконуються не в повному обсязі та не всі споживачі залучені до цих графіків. Є хтось ровний, є хтось неровний, кривий, а є рівніші ровного. От там є світло. Крім того, велика кількість будинків та приміщень заживлена та віднесена до категорії об'єктів критичної інфраструктури, а отже, їх не вимикали за графіками. Це призвело до того, що через велике навантаження на енергосистему інших споживачів відключали частіше.
Тобто, поки у вас на зайві години вимикали світло, це зробили тому, що Саша своїм посіпакам світло не вимикає. Але ж у нас дефіцит, тому хтось має сидіти без світла, поки мародери будуть кайфувати.
И мне все равно.
Брехня Удода полягає в тому, що він каже, що вілкули не мають вплив на графіки відключень, але вони мають вплив на розподілення цих лімітів між споживачами.
Я должен, я ж мэр всех жителей, и таких, и таких, и таких, и дай Бог всем здоровья.
Наприклад, я вам про це розповідав у відео. Є у Сашка дуже потужний єврейський друг Мармер, який має в Кривому Розі заводи, пароходи, будує Т Р Ц, мафи і скоро скупить все місто. Як ви вважаєте, кому електроенергія потрібніша? Вам, щоб ви поїсти приготували і телефон зарядили, чи багатому другу Сашка потрібніше, щоб в нього торгова точка працювала, гроші приносила, і він багатішав? Нічого особистого. Зважайте на те, що маєте справу з мародерами, істотами, яким потрібні лише гроші і влада, а не ваші життя, чи душі, чи комфорт. Знаєте, про що я подумав? Що ви скажете, що занадто мало аргументів та доказів, що це саме Саша вирішує, хто буде сидіти без світла двадцять годин на добу, а хто буде постійно зі світлом. Я би міг вам нагадати про те, що сказав на початку, що не можу сказати більше, бо запалю своїх інформаторів. Але натомість, натомість я надам приклад. Житомир. Міський голова послав у сраку обленерго, е, Укренерго, ну, всіх послав у сраку, фі-, фігурально висловлюючись, і взагалі не вимикав світло в своєму місті. Так можна було? Ну, виявляється, що можна було. Як це відбувається? Максимально просто. Електроенергія, вона, ну, майже як вода. Це дуже просто, але майже як вода тече по трубам в наше місто на розподільчі підстанції. Деякі з цих підстанцій належать ДТЕК, інші – державі чи комунальні, неважливо. Так от, насправді у Кабміні чи ще десь нам світло не вимикають. В них просто немає ніякого головного важеля, рубільника чи щось такого, яким би вони могли вимкнути в якійсь області світло. Ні. Вони лише дають графік і ліміт, за якими тут, на місцях, мають електрики вимикати окремі підстанції.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
І от конкретно в кожному місці і вирішують, що, де і як будуть вимикати. В Житомирі вирішили не вимикати нікого. В Кривому Розі не вимикають працівників з команди Вілкула і його бізнес-партнерів. Все просто. Навіть, я би сказав, очевидно. Чи у вас ще є якісь сумніви? Які? Пишіть в коментарі, будемо розбиратись. На цьому поки що все. Щиро дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео було корисним, і тепер кожного вечора, сидячи у темряві своєї квартири, ви можете сміливо слати прокльони, самі знаєте кому.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Поки ви страждаєте без світла, мародери, які нас грабують, кайфують під кондиціонером на повну.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково або не подобатись.